Українські марки стали надзвичайно популярними під час російсько-української війни. Поціновувачі філателії вишиковувались у довжелезні черги, аби отримати новинку до своєї колекції. Укрпошта вже презентувала шість поштових випусків марок воєнної тематики, а наступною новинкою став тематичний конверт «Ласкаво просимо до пекла».
Після виходу декількох серій всім відомих марок, наступний випуск – це ось такий конверт з вже надрукованою маркою, який називається «Ласкаво просимо до пекла», із зображенням, ну, тієї людини, якій ми дійсно бажаємо піти за цим напрямком якомога скоріше. Наклад цього конверту мільйон штук. Вже така цифра, яка, в принципі, тотожна всім попереднім випускам, яка є достатньо для того, щоб всі бажаючі скористалися можливістю отримати, купити цей конверт.
Такий конверт коштує п'ятнадцять гривень. Придбати його можна як у відділеннях, так і в онлайн-магазині. Хоча конверт передбачений для відправок по Україні, наклеївши інші марки, його можна буде надіслати і до інших країн.
Можна наклеїти сюди міжнародну марку, да, наприклад, там номіналом W, і відправити за кордон, щоб наші друзі все це могли бачити і тримати в руках за межами нашої країни.
Наступні випуски воєнної серії будуть присвячені Дню захисників України, а також натякають про Кримський міст. Тож поціновувачів філателії найближчим часом очікує ще багато цікавого. А для тих, хто не любить черги, Укрпошта пропонує спеціальні абонементи, що надають можливість оформити передплату на всі поштові випуски України до кінця дві тисячі двадцять другого року. Усі подробиці можна дізнатися на сайті.